В ефірі новини сьогодні у випуску. В Ізмаїлі попрощалися із загиблим захисником Максимом Сидоренком. На площі біля Палацу культури імені Тараса Шевченка пройшов благодійний концерт-ярмарок на підтримку Збройних сил України. Учні літніх таборів міста активно відвідують Ізмаїльську картинну галерею. Вітаю з вами у студії Юлія Патлатюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на чотирнадцяте червня орієнтовно такі: п'ятсот двадцять чотири тисячі шістдесят осіб особового складу, сім тисяч дев'ятсот тридцять шість танків, п'ятнадцять тисяч двісті тридцять чотири одиниці бойових броньованих машин, тринадцять тисяч вісімсот вісімнадцять артилерійських систем, одна тисяча сто одна реактивна система залпового вогню, вісімсот сорок дев'ять засобів протиповітряної оборони, триста п'ятдесят дев'ять літаків, триста двадцять шість гелікоптерів, одинадцять тисяч дев'яносто сім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі двісті вісімдесят шість крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, вісімнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят чотири одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, дві тисячі триста десять одиниць спеціальної техніки. Сьогодні, чотирнадцятого червня, в Ізмаїлі попрощалися із загиблим захисником Максимом Сидоренком. Хлопець з дві тисячі вісімнадцятого року служив у Національній гвардії України, а з початком повномасштабного вторгнення перевівся до батальйону спеціального призначення «Донбас». Виконував бойові завдання у гарячих точках країни. На церемонії прощання побувала наша знімальна група. Подробиці дивіться далі.
Ізмаїл чотирнадцятого червня попрощався із загиблим захисником Максимом Сидоренком. Хлопець був командиром відділення взводу спецпризначення «Донбас», виконував бойові завдання у гарячих точках країни. Попрощатися із загиблим захисником прийшли рідні, близькі, бойові побратими, волонтери, представники громадських організацій та місцеві жителі.
Він захищав перший. Він перший йшов у бій. Сьогодні ми прощаємося із ним і провадимо його в ту послідню путь.
Я вдячний життю за те, що воно дало мені змогу бути знайомим з тобою. Квіт моєї нації. Той, хто прийняв повну відповідальність за своє життя та за життя близьких йому.
Дякую тобі.
Максим Сидоренко народився в Ізмаїлі, навчався у загальноосвітній школі номер один. Професію здобув у вищому професійному технічному училищі номер дев'ять. По закінченні навчання хлопець пішов на військову службу і був впевнений, служіння українському народові та його рідній батьківщині є покликом життя. З дві тисячі вісімнадцятого року Максим Сидоренко служив у Національній гвардії України.
Ми служили з Максимом разом у військовій частині тридцять п'ятдесят вісім, разом в одній роті проходили службу. Відповідно, можна сказати, що війну ми застали разом. Проходили службу ми на різних позиціях в Одеській області, але Максим виявив бажання бути, скажімо так, нищити ворога безпосередньо, дивлячись йому в очі, тому він перевівся в військову частину міста Слов'янськ, де безпосередньо там виконував завдання. Мені Максим запам'ятався дуже, скажімо так, дуже відповідальним до служби. І дуже він серйозно ставився до виконання поставлених завдань. Таку відповідальність, яка була в нього, потрібно передати багатьом військовослужбовцям.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну військовий перевівся до батальйону спецпризначення «Донбас». Виконував бойові завдання на гарячих напрямках бойових зіткнень з російськими окупантами, у тому числі під Часовим Яром.
Він побував на багатьох напрямках, починаючи з Серебрянського лісництва, закінчуючи на даний момент Часів Яр, де він, на жаль, і загинув. Він був дуже гідним воїном свого підрозділу, своєї країни. І йшов завжди попереду, цінував, поважав всіх хлопців. Він мав авторитет підрозділу, хлопці йому довіряли, розуміли. І тому він завжди йшов перший, і хлопці завжди тягнулися за ним. Це велика трагедія, як для родини, так і для всієї країни, тому що уходить дуже, пішла дуже гарна людина, цвіт нашої нації. І словами не можна передати, як нам його буде не вистачати, і як тяжко знайти таку людину, такого командира.
Захищаючи право українського народу на вільне та незалежне майбутнє, Максим Максимович Сидоренко віддав найдорожче, що є у людини – власне життя. Непоправну втрату зазнала родина – мати, сестра, брат та дружина.
Сьогодні ми прийшли до тебе. Біля твоєї домовини ми щиро дякуємо за те, що ти родився, жив на цій землі. У нас в Україні ми дякуємо щиро тобі, що ти був такий. І хай Царство Боже з Богом спочивай. І будь завжди у серці нашім, і будь завжди у пам'яті ти тих, які люблять Україну.
Поховали Максима Сидоренка на Алеї Слави Героїв. Ізмаїльське телебачення розділяє біль втрати. Вічна пам'ять українському захиснику. Герої не вмирають. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Всесвітній день донора крові щорічно відзначається чотирнадцятого червня. Всесвітня асамблея охорони здоров'я в цілях сприяння добровільному і безкоштовному донорству крові прийняла двадцять третього травня дві тисячі п'ятого року резолюцію про заснування Всесвітнього дня донора крові. У цей день в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році народився Карл Ландштейнер, австрійський лікар-імунолог, який отримав в тисяча дев'ятсот тридцятому році Нобелівську премію за відкриття груп крові людини. Метою цього дня є подяка добровільним донорам за їх благородний вчинок та порятунок життя людей, що потребують переливання донорської крові або її компонентів. Різноманітні активності, що проходять цей день, також мають за мету підвищити рівень обізнаності населення щодо необхідності регулярного донорства крові з метою забезпечення якості, безпеки та доступності крові або її продуктів для потребуючих. В Ізмаїлі на площі біля Палацу культури імені Тараса Шевченка пройшов благодійний концерт-ярмарок «Творчість заради перемоги». Захід об'єднав небайдужих мешканців, які прийшли підтримати волонтерів у зборі коштів для Збройних сил України. На концерті звучали патріотичні пісні, а на ярмарку можна було придбати різноманітні вироби ручної роботи. Подробиці дивіться у репортажі.
восьмого травня в театральному сквері біля Палацу культури імені Тараса Шевченка відбувся благодійний концерт-ярмарок «Творчість заради перемоги». Організаторами заходу виступила волонтерська організація «Елітні сітки і не тільки», яка від початку повномасштабного вторгнення плете маскувальні сітки та організовує благодійні заходи. Мешканці та гості міста мали можливість підтримати українських воїнів, придбавши різноманітні вироби – сувеніри, екошопери, прикраси, мотанки, смаколики, а також зробити аквагрим. Кошти, зібрані на ярмарку, будуть направлені на потреби Збройних сил України. До заходу долучилися також волонтери руху «Збережемо своїх», які активно підтримують наших захисників.
Ми зараз збираємо для аеророзвідки на авто. Майже зібрали, але ще сума ну, досить велика. Наші хлопці взяли, на жаль, авто, ну, так як вони не можуть чекати, і вони беруть авто у борг, і ми частково погашаємо те, що вони роблять. Запитів, на жаль, дуже багато. Ми багато не встигаємо зробити це вчасно.
Волонтери звертають увагу на те, що на сьогоднішній день кількість донатів значно зменшилась.
Хлопцям потрібно зараз все, але, на жаль, мабуть, народ, наші люди або втомились донатити, бо донатів дуже мало. Дівчатам не вистачає рук, аби плести сітки, бо сітки – це все, це все для хлопців. Просимо долучатися людей, у кого є хоча б годинка, дві години в день до дівчат, які плетуть сітки, щоб допомагали, тому що хлопці також чекають по місяцю, півтора, тобто вони роблять, змінюється погода, це вже не актуально. І Потрібні руки, потрібна віра, але от сітки дівчатам дуже потрібні.
Одночасно з ярмарком проходив невеликий концерт. Виступили вихованці Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського, учні вокального класу Олени Онищенко, які є лауреатами всеукраїнських і міжнародних фестивалів та конкурсів.
Сьогодні мої вокалісти, учні школи мистецтв імені Малаховського, з радістю долучились до благодійного ярмарку зі святковим концертом. Це лауреати міжнародних і всеукраїнських фестивалів і конкурсів. Дякуємо З С У, дякуємо нашим воїнам за сьогоднішній день, за можливість проводити такі урочисті заходи. Віримо в нашу перемогу, чекаємо на перемогу. Все буде добре.
Кожен, хто прийшов на цей захід, мав змогу не лише підтримати воїнів, купивши різноманітні вироби, а й насолодитися виступами талановитих учасників.
Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україна, ти як мама, знов я йду до тебе. Have you ever heard you church loves village cool when we love? That's the kind of magic music we made with our lips when we kiss. Нехай все тоне, задихається, а ти лети, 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 лети. Лети. Собою завжди просто будь собою. Будь собою завжди просто будь собою. Ой-ой, там на горі, ой-ой, там на круті, ой-ой, там на горі, ой-ой, там на круті, ой-ой, там на горі, ой-ой, там на круті. Там у тополі полі, на волі, на волі, там у тополі полі. М-м-м, Там у тополі полі, на волі, на волі, там у тополі полі.
Виступи талановитих вихованців нагадали про нашу єдність та незламність, а також надихнули вірою у перемогу.
Я сьогодні виконував е, пісні, як «Ой на горі», «Маніфест», два дуети «Україна» та «Ліхтарики». Я вірю в наших З С У, в наших захисників та захисниць.
Слава Україні!
Я дуже вдячна організаторам за запрошення мене на благодійний концерт. Я заспівала патріотичний репертуар, який прославляє нашу Україну. Все буде добре.
Мені дуже сподобався цей концерт. На мою думку, всі дуже гарно справилися та гарно заспівали. Я дуже люблю співати та бути на концертах.
Я брала участь у благодійному концерті для З С У. А цей день видався для мене дуже вдачним, та я рада, що прийшла сюди і заспівала.
Сьогодні я співала на благодійному концерту для З С У. Я дуже вдячна за можливість співати тут. Дякую З С У, що захищають нашу країну.
Такі заходи є яскравим прикладом того, як мистецтво та спільні зусилля можуть зміцнити наш дух і наблизити перемогу. Марія Зенченко, Наталя Маленко для програми новин.
Велику групу порушників державного кордону, які одночасно намагалися потрапити у незаконний спосіб за кордон, виявили прикордонники Ізмаїльського загону. За оперативною інформацією, охоронці державного кордону зупинили вантажівку марки «Рено» неподалік населеного пункту Новосельське Ренійської громади. Водій, мешканець Болградського району, замість зерна в причепі перевозив до кордону сорок одного чоловіка віком від вісімнадцяти до шістдесяти років з різних регіонів України. За ознаками злочину, передбаченого статтею триста тридцять два Кримінального кодексу України, незаконне переправлення осіб через державний кордон України, стосовно двох фігурантів направлено повідомлення до Національної поліції. Щодо інших порушників прикордонники склали протоколи за статтею двісті чотири один КУпАП незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. Учні літніх таборів, які працюють на базі певних шкіл міста, продовжують відвідувати Ізмаїльську картинну галерею у рамках програми «Музейна педагогіка». Ця програма спрямована на всебічний розвиток особистості дитини, підвищення рівня освіти та здобуття знань з українського мистецтва. Подробиці дивіться далі. Літні канікули – це чудовий період для організації культурного дозвілля дітей. Учні літніх таборів шкіл міста продовжують активно відвідувати Ізмаїльську картинну галерею. Пізнавальні інтегровані заняття та майстер-класи в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової проводяться в рамках державної програми «Музейна педагогіка», яка спрямована на підвищення освітнього рівня дітей, розвиток знань з українського та світового мистецтва та розширення світогляду. У рамках програми Ізмаїльську картинну галерею відвідали учні молодших класів початкової школи номер чотири. Для школярів була підготовлена пізнавальна програма. Перш за все, це знайомство з виставками музею. Міжнародна виставка-конкурс «Дунай – ріка дружби», яка нещодавно відкрилась в Ізмаїльській картинній галереї, приємно вразила учнів.
На виставці представлені творчі роботи дітей з різних країн світу, багато з яких посіли призові місця у конкурсі. Виставка вирізняється різноманіттям сюжетів, технік та кольорів. Діти мали можливість також роздивитися виставку арт-студії «Фрактал» Надії Ільїної, на якій представлені дивовижні роботи з глини. Після екскурсії на практичному занятті учні проявили свою фантазію та креатив під час малювання. Темою заняття була мрія про літо. У своїх малюнках діти втілили світлі мрії та сподівання на ці канікули. Роботи вийшли яскравими та позитивними.
Малював фантастичну черепаху. Мені дуже сподобалося тут працювати. Це найкраща картинна галерея у світі. Я її люблю.
Мені дуже сподобалося сьогодні в картинній галереї. Я вражена талантами дітей. Я буду намагатися приходити сюди частіше.
Розвиток музичних здібностей дітей має також важливе значення для всебічного розвитку особистості. На музичному занятті школярі співали українські пісні, виконували руханки, взяли участь у музичній вікторині. На музичному занятті школярі співали українські пісні, виконували руханки, взяли участь у музичній вікторині та зарядилися позитивною енергією. Завдяки програмі «Музейна педагогіка» учні міста та району мають можливість отримати нові знання з українського мистецтва та культури, розвивати власні творчі здібності та отримати яскраві враження і досвід, який знадобиться у подальшому навчанні. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин. На узбережжі Одещини штормом винесло морську міну. Під час спостереження за надводною обстановкою прикордонники Одеського загону виявили морську міну, яку внаслідок штормової погоди зірвало з кріплення та прибило до одного з пляжів Одещини. Завдяки пильному спостереженню та своєчасному виявленню вибухонебезпечний предмет контрольовано знешкоджено на урізі води під схилом. Узбережжя залишається лінією оборони, тож не треба наражати себе на небезпеку та наближатися до підозрілих предметів і зон обмеженого доступу на узбережжі та в прикордонній зоні. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок гривень сорок п'ять копійок, продати за сорок гривень дев'яносто п'ять копійок, євро купівля сорок три гривні шістдесят копійок, продаж сорок чотири гривні сорок копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу п'ятнадцятого червня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний п'ятнадцять-сімнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ятнадцять-сімнадцять градусів тепла, вдень двадцять три двадцять п'ять градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, невеликий дощ. Вітер північний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі шістнадцять-вісімнадцять градусів тепла, вдень двадцять два двадцять чотири з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.